Благородне життя думали і робили все, що вгодне Тобі. Духом Святим пройми всі наші діла життя нашого, зміцни віру нашу, допоможи збільшувати нашу любов до Тебе і до людей, і спаси нас, якими сам знаєш, засобами. Господи Ісусе Христе, Сину Єдинородний, безпочаткового Отця Твого, своїми пречистими устами Ти зволив сказати: «Без мене не можете творити нічого». Господи наш, Господи, прийнявши ці слова Твоєї істини, думкою і серцем благаємо Тебе. Благослови і допоможи нам розпочати і успішно закінчити всі наші діла на звеличення Твоє та зміцнення Христової Церкви в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Принесши в святому храмі Тобі подяку за минуле і благословення на майбутнє, в покорі благаємо Тебе. Поблагослови цю трапезу, виготовлену вірними Твоїми на відзнаку ювілею 80-ліття від заснування парафії святого Юрія Переможця і храмового свята разом із громадським спільним свяченням. І на зміцнення Святої Церкви, на славу Твою і на славу Україні, що під Твоєю охороною Збройні сили України, що борються за свободу, волю і незалежність української держави, перемогли віковічного ворога, який знущається повномасштабним вбивством дітей, матерів, батьків українського народу. Бо Ти благий і чоловіколюбний Бог наш, і ми Тобі славу віддаємо з віковічним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Almighty, merciful Lord and God, shine upon us your true light of your divine knowledge. Empower us with your wisdom and the grace of the Holy Spirit throughout our daily lives. Open our spiritual eyes to understand your love and mercy. Give us spiritual and physical strength to grow in our faith. Help us to continually develop our love towards you and others. Teach us to follow your commandments so that by overcoming our passionate desires, feelings, and emotions, we do good things that are pleasing to you and our neighbor. And so, Lord, bless us and guide us in whatever means is necessary to bring about our salvation, and grant victory to our motherland, Ukraine, in her war and struggle for freedom and independence from Russia's invasion of her land. For you are glorified now and ever, and unto ages of ages. Amen. Я попрошу, щоб ми стояли на молитву «Отче наш». Коротко, ця молитва Виконана хором Тисячоліття хрещення України. Багатьох із присутніх були співаками того хору, а головний співак, соліст, це колишній диригент, перший диригент нашої святині Іван Семенович Козачок. Прошу не сідати. А хто знає, може співати разом з нами.
Безбоязно, непочудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Я попрошу
Сила і слава Отця
Отця і Сина, і Святого Духа,
нині повсякчас і на віки вічні.
Прошу. Ціла служба. Я попрошу, щоб ви не сідали. Я пропоную тост. Ще 4 хвилини вашої уваги. Тоді можна сісти після цього. За святішого Філарета, почесного патріарха Української православної церкви в Україні, за предстоятеля Православної церкви України, блаженного чи блаженнішого Єпіфанія, митрополита Києва і всієї України, за здоров'я, за Українську православну церкву Канади, за первоєрарха Української православної церкви Канади, його високопреосвященного Іларіона, митрополита всієї Канади, за преосвященного Андрія, єпископа Торонто і Східної єпархії, за духовенство Української православної церкви Канади, за всіх віруючих Української православної церкви Канади, за короля Чарльза III і канадську державу з її збройними силами, за українську демократичну державу та весь український народ в Україні з її президентом Володимиром Зеленським, за нововибраного прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Господи, збережи всіх вище згаданих на многі Літа. I will say this also in English with respect to those who do not understand English. For the well-being and preservation of His Holiness Filaret, Honorary Patriarch of the Ukrainian Orthodox Church in Canada, for the Primate of the Ukrainian Orthodox Church of Ukraine, His Beatitude Epiphanius, Metropolitan of Kiev and all Ukraine, for the well-being and preservation of the Ukrainian Orthodox of Canada, the Primate of the Ukrainian Orthodox Church of Canada, His Eminence Metropolitan Hilarion, for the well-being of His Grace Andriy, Bishop of Toronto and Eastern Eparchy, for the clergy of the Ukrainian Orthodox Church of Canada, for the faithful of the Ukrainian Orthodox Church of Canada, for King Charles, who is not well, third, and the Canadian government with its armed forces, for the democratic government of Ukraine and its Ukrainian nation and President of Ukraine, Volodymyr Zelensky, for the newly elected Prime Minister of Canada, the Honorable Mark Carney, for the well-being of good people of peaceful nations, not all people and not all nations, but the good people of peaceful nations. God save us for many blessed years. Многі літа.
Computer's down.
Зараз, зараз. Вашої уваги все виконається. Нам інтернет перебив. Почекайте, будь ласка, всі пару хвилин. Ну, нічого. Ще пару секундів вашої терпеливості ми благаємо.
Вмієм співати. Але якщо отець Костюк.
Техніка.
Диригент Анатолій Авдієвський, якого я знав роками. Славний диригент і композитор в Україні. Які ви терпеливі! З ласки Божої, сьогодні з нагоди ювілею 80-ліття від заснування парафії церкви святого Юрія Переможця, ми всі присутні, парафіяни, прихожани і гості від трьох сестричних парафій: катедри Святої Софії в Монреалі, Покрови Пресвятої Богородиці в Монреалі і катедри Успіння Пресвятої Богородиці в Оттаві, зійшлися у Божому храмі, щоб принести подяку Богові за все минуле, що обдарував фундаторів духовної мудрості і витривалості заснувати Свято-Юріївську громаду в 1945 році.
Дякуємо всім тим, що впродовж цих минулих 80 років своїми зусиллями, духовними, фізичними, фінансовими силами зберігали і продовжували вкладати всі свої ресурси на добро і розвиток життя цієї парафії. Вічна їм пам'ять. Благаємо і Господнього благословення на майбутнє, щоб парафія святого Юрія не вмирала духом, а навпаки продовжувала розвиватися на славу Богові і на славу Українській православній церкві в Канаді і в Україні. І щоб Господь Бог своєю благодаттю і милістю, зокрема, подав Збройним силам України, братам і сестрам України, що борються за свободу, волю і незалежність України, української держави, перемогу над ворогом. Нехай живе Україна на славу Богові і нашому українському народові.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Можна відпочити, сісти.